Самий величезний привіт, запрошую на акційні продукти. На огляд акційних продуктів в магазині Сільпо. Подивимося, що в ціні тижня. Вмощуйтесь позручніше, бажаю вам гарного перегляду. І дякую вам за коментарі та за вподобайки. Грейпфрут бачу в акції по 45, мандарини, мабуть, вже закінчились по акції. Лимони по 48. Так, капуста молода по 134 гривні, пекінська 24, огірок 100 гривень майже огірки, перець по 149, томати чері 119, томати сливка 99 і томати по 90 гривень. Так, цибуля по 16,50 у Сільпо, картопля по 40, якась не нашинська, напевно. Так, і картопля наша по 23 гривні. Морква по 12 гривень, буряк по 17 гривень. Ходіть, подивимося, що в ціні тижня. Так, бачу в ціні тижня чіпси Люкс по 36 гривень, упаковка 130 грамів, кава Старого Львова 250 грамів, кава 70 гривень. А що у нас 184 була? Велика знижка. Так, тут же купа людей зібралась на ціну тижня. Дивіться, дуже хороша ціна на контик. Зараз контик по 10 гривень. Так, це дуже хороша ціна. Так, не можу далі підійти показати вам, тому що, бачите, зібралась купка людей. Щось купують, там хороші ціни, зараз ще вам покажу. Наступне. Почекаю трішки, хай розійдуться люди. Так, майонез від Торчин, домашній, 300 грамів, 25 гривень, знижка 40%. В акції молоко від Ферма 2,5% жирності, зараз по 28 гривень. Пакет тривалого зберігання. Огірки від Ніжин 80 гривень. Ну, на сьогоднішній день це хороша, можна сказати, ціна. Шоколад Світоч. Авторський чорний 20 гривень. Візьміть пакети хороші на 35-літрове відро, тут 50 штук. Так, давайте подивимось сир в акції. Ну, з жовтими цінниками дивимось, да? По 29 гривень від Ферма український. Так, потім бачу по... А, це сирний продукт по 22,90.
Так, далі сир Пірятин Маасдам 29 гривень, сир королівський 36 гривень. Ну, це за 100 грам, ви розумієте, да? Ну і все, з жовтими цінниками все закінчено. Ходіть в холодильник. В холодильнику хочу вам показати максимальні знижки, які є на той чи інший продукт. Ось крем-сир. Так, оригінальний і, здається, ще з травами тут іде. Так, по 50 гривень, вага 180 грамів. Ось такий сир з пліснявою, 150 грамів, зараз 80 гривень. Знижка 40% на сир Гауда, вага 125 грамів, пластинками йде 55 гривень. Від Яготинська моцарелла <laughs> 200 грамів, не 180, а 200. Це, мабуть, тільки у Сільпо. Чи може я щось плутаю? Я знаю, що зазвичай 180 грамів. В акції сир голландський від торгової марки Славія. Дуже хороша ціна 10 гривень. Сир фета 170 грамів. Зараз також зі знижкою хорошою 42 гривні. Золотиста салямі 80 грамів 30 гривень. А дивіться, столична ось така. Зараз 40 гривень, і ще додатково на касі вам проб'ється знижка 25%. Це непогана акція. Завжди звертайте на ось ці наклейки, там 25, 30, 35 і 50. Навіть деколи і 75 я знаходив на рибному відділі. Так, непогана знижка на сосиски від Глобіно з індичкою. 275 гривень 45. 275 грам 45 гривень. І ще є також без оболонки індичка, а де? А, ось, з сиром. Також 275 грамів, 45 гривень. Я вам дякую за ваші коментарі. І я вам дуже-дуже вдячний за ваші вподобайки. Так, тут я бачу ковбаса м'ясний хутір елітна. 16,40 за 100 грамів. Премія молочна 25 гривень. Сосиски самобранка 11,40. А зараз на торт Наполеон, власна кондитерська Сільпо, 169 гривень за кілограм. Ну, я рахую, що це непогана знижка. Зараз в магазині Сільпо діє акція на піцу. Так, ну ціни бачите, да? Можна зробити паузу, подивитися, яка піца, скільки, яка в ціні. Ідуть по 500 грамів. Усі, да? 500 грамів. Да, усі по 500 грамів. І зараз акція. Купуєте дві, і третя піца вам у подарунок. По 28 лютого включно.
Так, тут підійти не можу до м'яса. Тут, мабуть, тільки що привезли м'ясо. Так, свиняча грудинка по 10,50, знижка 35%, хороша ціна. Ну, знижка хороша. Так, свинина окіст по 13,90, також зі знижкою в ціні тижня. Далі підійти, на жаль, не можу, тому що все зайнято. І бачу також, щойно, бачите, рибу привезли. Давайте подивимось, короп патраний 18,90, дорадо по 40 гривень, товстолобик 23 гривні, сібас 40, сьомга стейк 84 гривні, тунець 85, форель стейк 76 і форель філе 110 гривень. Ось такі ціни. Креветки 50, устриці одна штука 55 гривень. Так, добре, по рибі. Давайте почнемо <laughs> з жовтих цінників, бачу, тут багато. Дивіться, тут навіть зі знижкою є морська капуста. Їжте вітаміни. Зараз набирайтесь вітамінів по 15,40. Скумбрія по 17 гривень. Салака пряного посолу 12,90. Оселедець по 12 гривень. Скумбрія шматочки в маринаді 23. Так, не бачу, що це таке за 15 гривень. Оселедець шматочками в маринаді по 15. Міді по 27 гривень за 100 грамів. До речі, непогана ціна. 27 гривень, да, були по 32. Лосось шматочки по 60 гривень. Ну, тут вже йде копчена рибка. Оселедець гарячого копчення по 16, скумбрія 29, мойва гарячого копчення по 18 гривень і салака гарячого копчення по 15 гривень. Ось такі ціни. Давайте роздивимось полички ціну тижня. Томати від премії 400 грамів 60 гривень зараз. Так, а це що? Це теж соус солодкий чилі 52 гривні. А, так, ну, цікаво. Я такий ніколи не купував, 360 грамів. Все в Україні зроблено. Соус барбекю і кисло-солодкий 52 гривні. Так, соус чумак, цибуля 26 гривень, вони йдуть по 200 грамів. Бургер по 25, ну і ще знижка буде 25%. І соус чумак французький з гірчицею 26 гривень. Так, тут у нас кукурудза від премія 340 грамів 33 гривні. І горошок від премія 420 грамів 31 гривня.
Як я обожнюю ікру кабачкову, ви собі навіть не уявляєте. 450 грамів від премія. Зараз 50 гривень. Я можу банку зараз з'їсти, чесно вам кажу. За один раз. Так, огірки. Ну, ті огірки, що на початку відео були, там саме вигідніше зараз взяти в сільпо. Тут дуже багато великий вибір шоколаду від Millennium Very Peri. І навіть ось такий я ще не бачив. Це йде з мигдалем, кокосом, молочний чи білий, білий, да? По 30 гривень ось цей. А решта всі по 23 бачу. Так, ну, мілка. Так, 75, ну все одно мілка ціни скласти не може. <laughs> Дитяче пюре Гербер по 36 гривень. І пюре Чудо Чадо по 16 гривень. Подушечки сніданки з начинкою йдуть 400 грам. Несквік сніданок, кульки шоколадні 49 гривень. А що такий лайн дорогий? Також 200 грамів. Пластівці кукурудзяні з медом. Вага 300 грамів, 40 гривень. Так, тут вага 50 грам. Ця приправа дуже мені подобається. Якісна. Так, зефір, хто полюбляє від Богуславної. Так, вітамінний, з яблучного пюре. 240 грамів, 50 гривень. Для пухнастиків Фелікс. Так, по 16 гривень. В ціні тижня зараз від Веладіс ікра тріски. Так, тут у нас вже рибний холодильник. Оселедець від премія, слабосолоний. Так, філе шматочками в олії. Вага 270 грамів, 70 гривень. В ціні тижня морська капуста 150 грамів, 24 гривні. Від Веладіс кав'яр, Філадельфія. Ікра оселедця зі шматочками копченого лосося 160 грамів, 55 гривень. Найдешевші яйця у сільпо — це повна чаша 56 гривень. І в акції, бачу в акції Супер Економ 50 гривень. Ну, це нормальна ціна, якщо брати, що якщо вони вищої категорії.
На молочному відділі я стараюся вам також показати продукти з максимальною хорошою знижкою. І я вже бачу, знижка 40% на йогурт від Молокія. Так, білий йогурт на подушці з ягод. До речі, я купував, він мені дуже подобається. Тут великий вибір з різними фруктами по 19 гривень. Також йогурт Молокія. Ось такий білий йогурт. Ідуть з цими гранулами. Знижка 34%, 23 гривні. А це який смачний. От чого я сюди прийшов? Дивіться, я оцей дуже полюбляю, мені він подобається. 27 гривень. Це хороша ціна. Я купую оці Данісімо. Делісімо. Вже Делісімо чи Данісімо. Добре, 27 гривень, 180 грамів. Також дуже багато смаків, але ось цей мені дуже подобається зі смаком тірамісу. І ось цей дуже смачний зі смаком шоколадного трюфеля. Щоб я не забув, зараз закінчу зйомку і обов'язково візьму собі дві баночки. Хто полюбляє ось такий питний йогурт від Яготинський зі злаками, 22 гривні. Сметана селянська. Селянська сметана, так. Вага. Де вага? 300 грамів, 15% жирності, 29 гривень. До речі, дуже зручно орієнтуватися. Дивіться, в Сільпо є окремий холодильник, де безлактозна молочна продукція продається. Ну, ви всі знаєте, да? Вони йдуть у таких, бачите, фіолетовому кольорі. Обкладинка. Усі виробники стараються у фіолетовому кольорі робити, щоб легко знайти на полицях. В акції тісто листково-дріжджове від Премія, тут цілий кілограм, 64 гривні. Ходіть, подивимось на масло. Так, ось цей холодильник з маслом, який сьогодні в акції. Ну, ось тільки повна чаша бачу. Але жирність якраз та, що потрібно. 82% жирності, 200 грамів, 65 гривень. Повна чаша, да? Да, ось це. Ну, це власна марка Сільпо. Кавомани, давайте подивимося, яка знижка на каву. Хочу знайти максимальну знижку вам показати. О, бачу на Монарх, але цінник не жовтий. 134 гривні, 225 грамів, Монарх Класік.
Ну, ось знайшов Якобс великий, 450 грамів, Якобс Еспресо 179 гривень. За півціни можна купити Nescafe Gold, велику упаковку 310 грамів іде вага. І ціна 330 гривень майже. Так, Якобс Баріста 50 грамів 94 гривні. Ну, з жовтими цінниками трошки легше орієнтуватися. А от поставили, бачите, на каву білі, але йдуть зі знижкою. Угу. Давайте подивимось, який чай зі знижкою. Дуже часто чай зі знижкою Піквік. Ось такий, дивіться, трав'яний, вітамінний, 55 гривень, 15 пакетів. До речі, хочу сказати, що мені потрібно переходити на такий звичайний чай, але я щось не можу його пити. Ну, трав'яні. І що ж мені робити? Чорний та зелений суміш, тут 20 пакетів, 43 гривні. І цієї ж фірми Аскольд. Бескід. Так, чай Меліса, 30 пакетів. Чай школярик, чорниця і Меліса, 30 пакетів. Хто полюбляє фруктові пірамідки, Tea Moments, 20 пірамідок, 35 гривень. Чорний чай з шоколадним трюфелем. Такі вже роблять красиві коробки. Дивіться, чорний чай Грейс. 60 гривень, зараз теж хороша знижка, тут 25 пакетів. Хілвей, зелений чай з ароматом жасмину. Тут іде 100 грам, 60 гривень. Тунець шматочками 185 грамів. Оливки зелені з кісточкою 43 гривні. Оливки зелені без кісточки. Вермішель від повна чаша 400 грамів 12 гривень. Так, тут я бачу спагеті з твердих сортів 500 грамів. Крупа вівсяна, плющена 500 грамів 20 гривень. Крупа манна 400 грамів 11 гривень. Булгур від Атуаль 500 грамів 37 гривень. Крупа кукурудзяна в упаковці 4 пакети по 70 грамів 18 гривень. 11 гривень крупа горохова 400 грамів, розколота, шліфована. Від премія рис шліфований довгозернистий басматі, тут цілий кілограм 100 гривень. І також бачу в акції рис пропарений басматі, також від премія цілий кілограм 100 гривень майже. Хто надає перевагу олії від Чумак, тут 900 грамів, зараз непогана ціна, 55 гривень. Це хороша ціна для цієї олії Чумак.
Олія премія соняшникова нерафінована, цілий літр 75 гривень. Ой, дивіться, я знайшов. Бачите, вона знову зі знижкою. Чашка для кави, скло 110 грамів, плюс блюдце 40 гривень. Я, мабуть, її візьму до кавуськи. Приїде мама, хай ся тіше. До речі, тут можна зібрати всю колекцію. Тут є і молочник, і вища скляночка, і салатник. Ну, коротше, багато всього за 40 гривень. Я думаю, хай буде знижка взагалі крута. Добре, все. Я вам бажаю економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. І до зустрічі вже з вами зустрінемось у наступному відео.